Всім привіт! Завершився матч Української прем'єр-ліги. Минай Рух один один на гол Петька на шістдесят восьмій хвилині відповів Квасніца на сімдесят сьомій. Давайте поговоримо про цей поєдинок. Напевно, для вас, напевно, це сенсаційний результат, тому що Рух, який йде на п'ять позицій, команда, яка претендує на Єврокубки, мала просто неймовірну нагоду, щоб е- скоротити відрив від СК Дніпро один, але Рух втрачає бал, але Рух, в принципі, не переконливий в останніх матчах, дві перемоги, одна поразка та дві нічиї. Но Минає ця нічия була просто необхідна, цей бал, можливо, це золотий бал, який набрав Минай, хоча по ходу поєдинку Минай навіть міг де і виграти. п'ять чотири один у Миная, мега захисна схема, Кемкін у воротах, Кісіл, Чуєв, Скіба, Подобной, Ременяк захисники, Сіматюк, Петько, Кораблін, Вакула півзахисники і єдиний Устименко в нападі. Тут Устименко там один, що там пихтів в нападі, він боровся за м'ячі, тобто надія була, по суті, на Устименка. чотири три три Рух, але дві ворота, Холод, Любик, Роман, Сич, захисники, Пастух, Дідик, Депала, півзахисники, Плюмен, Федор, Квасніца в нападі. А Рух така команда, яка грає в атакувальний футбол, і Рух взагалі там у них була там серія з чотирьох перемог підряд. Але поразка від Донецька Шахтаря, втрата очок, хоча як втрата, нічия з Кривбасом, в принципі, з таким-то Кривбасом, ось, який також йде на третій позиції. Це непоганий результат, але сьогодні нічия з Минаєм один один. Давайте це по порядку. Ну, Рух, звичайно, домінував, більше володів м'ячем Рух, Минай грав другим номером. Ось, але забиває Минай, і кутовий дав свої плоди. Ось, ідеальна подача, ну і Петько. Ну і Петько. Десь трішки не дограли захисники, мені здається, але, в принципі, вони правильно все робили. Ну, трішечки, трішечки помилились, нічого страшного, звичайно, немає. Всі люди, всі ми помиляємося. Петько випереджає там воротаря, воротар хотів взяти м'яч в руки і майже це зробив, але його випередив просто Петько і відправив м'яч у воротах. Ну, кутовий ось дав свої результати. Ідеальна подача, ідеальний навіс, ідеальне виконання е, Петька. Ось. Таким чином е, повели закарпатці в рахунку. Ось, е, ну, в принципі, не дограли десь трішки, мені здається, захисники, хоча, хоча е, мені здається, що, в принципі, позицію вони правильно займали. Ну, таке буває. І вчора ось, наприклад, матч Дніпра один та... Угу.
Дніпро то вчора грав з Вересом, десь схожий ось цей м'яч був. Ось, але підопічні Віталія Пономарова не здалися. І на сімдесят сьомій хвилині Квасніца рахунок зрівняв один один. Забіги, друзі, трішки вперед. В першому таймі Руха були хороші нагоди, ну і там Кемкін, ну, рятував, і справді врятував. По повній програмі, ось, наприклад, на тридцять першій хвилині був хороший момент, коли Кемкін просто неймовірно відразив удар впритул, по суті, від нападника Руха. Тобто Рух міг забивати і, в принципі, моменти для цього були у Руха, але реалізувати свою перевагу львівській команді не вдалося. Ну, а Минай навпаки вистояв, витримав і перший тайм, і початок другого тайму. Ось команда витримала цей тиск і забила гол з кутового. Ось. І, в принципі, друзі, Рух після цього пропущеного м'яча мав нагоди, Рух тиснув. Більше команда із Львова володіла м'ячем і, в принципі, абсолютно по ділу, що на сімдесят сьомій хвилині Квасніца де й забив. Але якщо б не Кемкін, друзі, там раніше, в принципі, львів'яни могли забивати. Ось. Забив Квасніца, і потім у Руха ще один супершанс був. Ну, Минаю і справді пощастило, Рух був дуже близький до перемоги. Статистику зараз прокоментую. чотири чотирнадцять удари на користь Руха, три чотири удари в площину також на користь Руха, три шість кутові також на користь Руха, тридцять дев'ять відсотків проти шістдесят, проти шістдесяти одного, проти шістдесяти одного у Руха. Тобто шістдесят один на тридцять дев'ять володіння було на користь Руха. А, ну, навіть статистика говорить про те, що Рух, ну, награв сьогодні на три очки. А, команда і справді виглядала, ну, потужно. Але не вдалося команді реалізувати свою перевагу і, програ... і нічия. А навіть могли навіть і програти. Е, так, що це нічия взагалі дає? Що це нічия взагалі дає? Ну, по-перше, по-перше, Рух п'ятий залишається. А, да, Рух міг скоротити відрив від Дніпра один. Там, якщо б виграв, наприклад, сьогодні Рух, то там два очки взагалі була перевага. Тобто, взагалі рукою подати, але не вдалося сьогодні Рух перемогти. сорок один бал у Руха, ну і Минай шістнадцятий, шістнадцять балів є у закарпатської команди. І, в принципі, знаєте, можливо, це золота нічия, яка виведе команду з зони виліту. Тому що там, в принципі, Минаю чотири бали. Ну, правда, Оболонь сьогодні грає е, також. Ну, подивимося, як там воно буде. Дуже цікаво в будь-якому випадку битва за виживання. Минаю, по суті, також потрібно сьогодні було перемагати, і Минай навіть був дуже близький до цього.
Але я вважаю, що гол Руха, ну, абсолютно справедливий, і взагалі перемога Руха по ікс джі, по створеним моментам. Рух сьогодні награв на три очки, на мою суб'єктивну точку зору, але Минай вистояв, і це заслуга Кемкіна. І найкращий гравець цього матчу без шансів це Кемкін. Якщо б не його сейви, ну я думаю, Минай би не вистояв би. Кемкін сьогодні герой усього Закарпаття, <laughs> усього Миная, тому що Кемкін рятує команду від програшу. Якщо б Минай сьогодні програв, я думаю, це було б все. Я думаю, Минай навряд чи повернувся. Так оцей один бал, можливо, золотий бал, який команду виведе з зони вибив виліту. Ось. Ну, хоча б Минай хоче, звичайно, хоча б в плей-офф на виліт туди попасти. Ось, щоб хоча б там побитися з командою з другої ліги України. І, в принципі, там шанси будуть непогані у Миная. Ну, якщо вони, звичайно, туди потраплять. Тож, Минай Рух один один, друзі, пишіть свої враження в коментарях, як вам матч. Це відео я буду завершувати. Дякую командам за гру. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.